Привіт, мене звати Альона, ви на каналі Світ Таро. І сьогодні я хочу подивитись питання, що він/вона приховує від мене, які його плани. Тож, давайте подивимось. Можливо, комусь це і допоможе в житті. В глибині душі ця людина думає про власне задоволення, про власний комфорт, про те, що для нього чи для неї приємно і вигідно. Є бажання насолоджуватись моментом, отримувати емоційно і навіть фізичне задоволення. Це егоїстична карта. Мені добре так, як є. По сімці мечів тут з'являється елемент приховування, нечесності або уникання прямої розмови. Людина може щось не договорювати, тримати при собі плани, діяти обережно чи навіть хитро. Це може бути небажання показати справжні наміри, уникання відповідальності або прагнення зберегти щось за кулісами. Карта Світ говорить про те, що у нього чи у неї в думках велика мета – це такий цикл завершення чи вихід на новий рівень. Ця карта може означати бажання закрити якийсь етап життя і рухатись далі. Можливо, це плани на переїзд, подорож, зміну середовища. Також це прагнення до свободи й самостійності. Тобто таємні думки отримати своє, уникнути зайвих пояснень і рухатись далі до власної мети. Ось такий у нас вийшов розклад. Сподіваюсь, він допоможе вам. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео.